Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Mazda C X сім.
Сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку підібрали черговий автомобіль, такий як Mazda C X сім, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель на повному приводі. По автомобілю у нас жоден елемент не фарбований, має камеру заднього вигляду. Резина літо двадцять першого року, легкосплавні титанові диски, оригінальні маздовські. Машинка в дуже гарному стані, без підкрасів та також з оригінальним пробігом сто сімдесят п'ять тисяч. Дуже рідко такі трапляються екземплярчики, ну але хто шукає, той знаходить. Бігали ми сьогодні також немало, весь авторинок, але нам вдалося вибрати ось такий чудовий варіант. Машинка йде на шкірі, на босе.
Власники щасливі поїхали задоволені додому, а ми вам, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Приємного перегляду!
Renault Megane третього покоління. Авто дві тисячі п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті тридцять дев'ять заявленого пробігу. Ціна його вісім шістсот, номер телефона власника. Плюс власник там додає от комплект коліс. Renault Megane дві тисячі п'ятнадцятого року, мотор К дев'ять К. На автомобілі зимова гума. Має задні парктроніки. Клімат-контроль, чотири склопідіймачі, мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Ось такі, друзі, Renault Megane. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Nissan Qashqai плюс два. Автомобіль дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, двісті шістдесят заявленого пробіга. Має повністю, бачу, всю сервісну історію, семимісний, рідна фарба. Ціна його одинадцять тисяч. Ось такі, друзі, Nissan Qashqai плюс два. Автомобіль на легкосплавних дисках. Має форкоп, задні парктроніки.
Має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймачі. Когось, друзі, зацікавив такий Nissan Qashqai, телефонуйте, запитуйте. Шкода Octavia дві тисячі одинадцятого року, двохлітровий дизель, сто три кіловати, двісті шістдесят чотири заявленого пробігу, повний привід. Ціна його дев'ять чотириста. Номер телефону власника. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски на літній гумі. По комплектації автомобіль має двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедію, мультикермо, чотири склопідіймачі. Когось такі, друзі, зацікавив. Була Шкода Octavia. Телефонуйте, запитуйте. Toyota Verso дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, сто п'ятдесят один заявленого пробігу. Номер телефона власника, ціна його дев'ять тисяч. Такі, друзі, Toyota Verso, автомобіль на звичайних ковпаках, на зимовій гумі. Має задній парктронік в сірому кольорі. По комплектації має кондиціонер, мультикермо, чотири склопідіймачі, салон в гарному стані. Renault Kangoo. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель. Авто пригнане з Німеччини. Номер власника. Ціна його дев'ять тисяч. Автомобіль йде на зимовій гумі. Свіжо пригнаний з Німеччини.
У комплектації має кондиціонер, два склопідйомники, мультикермо, механіка п'ятиступенева, світлий салон, великий зручний багажник. Кого зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Шкода Октавія дві тисячі десятого року, один і шість дизель, двісті п'ятдесят два заявленого пробігу. Повний привід, ціна його вісім дев'ятсот, номер телефона власника. Така, друзі, Шкода Октавія на повному приводі. На легкосплавних дисках машинка. Має форкоп. По комплектації вже йде великий дисплей, тобто доставний. Має підігрів сидінь, механіка шестиступенева, на повному приводі, має чотири склопідіймачі. Салон чистенький, охайний. Кого цікавить. Mazda C X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, два і два дизель на автоматі, чотирнадцять сімсот п'ятдесят ціна його. Є тюфи, номер телефона власника, датчик світла, датчик доща, датчик тримач полос, бачу, навіть є. Дуже крута комплектація, передні, задні парктроніки. На автоматі, на клімат-контролі, мультикермо, чистий гарний охайний салончик. Кому цікава маздочка біленька на автоматі, телефонуйте, запитуйте. Hyundai Santa Fe дві тисячі дев'ятий рік, два і два дизель, ціна його дев'ять вісімсот, двісті двадцять одна заявлена, друзі, пробігу, номер телефону власника. Авто йде на зимовій гумі, на легкосплавних дисках, має форкоп. Ось таке ось Santa Fe.
На шкірі, на механіці, клімат-контроль. Кому цікаво, телефонуйте. Mazda C X п'ять, автомобіль свіжоперегнаний з Франції. дві тисячі дванадцятий рік, два і два дизель, ціна його, друзі, дванадцять дев'ятсот. Пробігу сто сімдесят вісім заявленого, номер телефону власника. Авто на літній гумі, на легкосплавних дисках. Тканевий салон, механіка, мультикермо. Простенька доволі комплектація, друзі. Kia Sorento. дві тисячі десятий рік, два і два дизель, повний привід, ціна його дванадцять триста. Номер телефону власника. Авто йде на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Має задні парктроніки. Автомат. Має мультикермо, клімат. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Renault Koleos. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий дизель, повний привід на автоматі. Ціна його тринадцять триста. Номер телефону власника. Має безключовий доступ. Задні парктроніки. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії. Має автомат, дуже гарний салон, клімат-контроль, навігацію, чотири склопідіймачі. Має також додатковий комплект коліс.
Панорамний дах. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Tiguan дві тисячі одинадцятий рік, двохлітровий бензин, сто шістдесят три заявленого пробігу, ціна його десять чотириста. Номер телефону власника. Ось зразу він код, кому потрібен для перевірки. Це Америка. На зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Хто от щось таке шукає до десяти тисяч на автоматі. Має шкіряний салон, підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідйомника, ДСГшка. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Nissan Juke. Авто дві тисячі одинадцятого року випуску, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят вісім заявленого пробігу. На кліматі, на круїзі, на підігрівах, камера навігації, ціна його сім чотириста п'ятдесят, номер телефону власника. Авто в чорному кольорі, на зимовій гумі, на українській реєстрації автомобіль же. Авто йде на механіці, має підігрів сидінь, клімат-контроль, навігацію, шкіряний салон. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте.